Вітаю всіх з України, місто Дніпро. Сьогодні у нас 20 січня 2025 рік. І зробимо невеличку прогулянку по садочку. І я вам сьогодні покажу, як я укоріняю свої цитруси, екзоти, і як я роблю на них, на цитрусах повітряні відводочки. Можливо, це комусь пригодиться, тому що я такий самий був колись починаючий цитрусовод, як і багато інших із нас. Тому мені все було цікаво, можливо, це комусь і знадобиться. Уже розпочинають просипатися деякі мої цитруси. І не тільки цитруси, маракую я обрізала, потім лавровий лист трошки обрізала. І мені потрібно їх поставити всі на укорінення, тому що деякі мене просили, мої і підписники, і хто заходить у гості на канал. Тому я хочу показати вам, в якому ґрунті я зроблю посадочку їх. І в який ґрунт я додаю на повітряні відводки. От я сюди додала торф, тут у мене є кокосові чіпси і перліт. Я роблю, можна тільки додати тільки кокосові чіпси або торф, але я роблю таку суміш для того, щоб потім, коли на повітряних отводочках з'являться коришки, і <clears throat> потрібно буде відсаджувати від материнського дерева, їм потім легше, все ж таки я їх пересаджую в горшочок, додаю туди ґрунт, і от я тоді такий же ґрунт і додаю, і коріння не стресує, тому що вже така земля, пішло укорінення в таку землю. От зараз я зроблю такі колобочки, можна сказати, для повітряних відводок. І в стаканчики також у маленького об'єму насиплю землю і посажу свої черенки. Вони в мене зрізані вчора, замочила я їх у водички з радіфармом. Це для того, щоб корінчики, можливо, краще вони пустили. І от коли я посажу, я вам покажу. Також я цю суміш, вона в мене слабо волога, але коли я посадочку зроблю, то я ну, буквально із оприскувача дам вологи.
Ще хочу вам показати от ананасик, це той бебі маленький, який я показувала вам, ми дегустацію проводили. Він зовсім манюсінький. Коронку я від нього зірвала, поставила на укорінення у водичку, і от такі корішки він пустив. Сьогодні я його посажу в оцей ґрунт, що я вам показала. От зачеренковані вже мої і лаврушки, і маракуї, і лімончики, гуаяви. І хочу вам показати отакі в мене зіп-пакети, не дуже великі вони, маленькі. І я набрала землі у пакети, потім я їх стягую хомутами. От хочу я вам показати, це в мене, мабуть, з якоїсь або воздушної відводочки, або я підготовила і не ну, використала його. Тому я розріжу оці хомути, потім отут у мене пакетик розрізається з будівельним таким ножом острим, і потім обхватується гілочка. Ну, я вам покажу, як я роблю повітряні відводки. Влітку не всі получилися, корішки попускали всі, ті, що я отводочки робила. Але коли я їх пересадила в горшочки, то коріння не пішло від жари, воно зрозуміло, що було дуже жарко і деякі відводки, ну, зразу коріння скинуло. Отак по стаканчиках череночки розпихані, можна сказати, посаджені. І отут у мене в відрі вони були замочені в радифармі. І зараз я покажу вам інструмент, яким я буду поливати їх, поки вони не укоріняться і не пустять корішки, щоб уже корішки почали працювати і ну, пити водичку, тому що їх можна залити. Оце у мене інструмент, яким я поливаю і укорінені черенки. Отак буквально по чуть-чуть під кожний, тому що ви дуже можете залити. Я і розсаду поливаю, коли розсада зійшла, і вони сходять буквально як ниточки.
помідори, огірки, там, що ви сієте, то якщо ви дуже багато будете давати води, то зразу виходить чорна ножка, гниль, і вся розсада пропадає. А так вона повинна бути слабо волога. Води, я думаю, що їм хватить. Зараз вони підуть на теплий коврик на столику, який у мене над булер'яном. І там я буду за ними, зрозуміло, що спостерігати. Але це не значить, що всі череночки приймуться. Можливо, може бути якийсь форс-мажор, що або температура понизиться, або не стежиш за ними, і вони можуть не укорінитися. Що я ще вам хочу сказати, що, можливо, це я і рано зачеренкувала свої оці всі черенки посадила, але я гуаяву вже обрізала, я вам покажу, плоди зібрані, листочки почали таке, вона почала трошки листопадити. Потрібно її було обрізати, і мені жалко було ці черенки викинути, самі гілля, ті, що я обрізала. Тому я вирішила, маракую також я практично я обрізаю всю зиму її, тому що вона дуже, я вже вам говорила, така агресивна рослина і дуже росте активно. Тому побачимо, що вийде. Лімони я також гілочки деякі пообрізала, що вони вроді би які не в ту сторону росли і всередину дають рост. Тому, якщо це буде рано, то ми ще весною я поставлю на укорінення ці ж рослини, які в мене просили мої підписники і мої гості мого каналу. Зараз я вам покажу, <clears throat> як я відводочку буду робити. От я оця в мене гілка, вона впирається вже в потолок. Я де-то в цьому місці я зроблю такий пояском, зніму кору. Зараз я зніму, бо мені незручно знімати. Помощників у мене немає, він на роботі, мій помощник. І я вам покажу, що я далі буду робити.
От я отут <clears throat> розрізала кору, і я її отак оцим пояском знімаю. Ножом удобніше, вона хорошо відстає від гілки. Зараз я зачистю, потім знов включусь. Отак знята кора. Зараз у мене є такий клонакс, от він у мене вже закінчується, правда. Я його змащу, оцю зняту кору, де зняла я кору, я тут зачистила, і тепер я його помастю клонаксом, воно підсохне. Клонакс – це укорінювач, можна любим укорінювачем ну, помастити, можна, мабуть, присипати навіть такий пудрові, оці, що є як порошок. І потім одіну туди землю. Я вам показувала ті пакетики, що я понабирала, і прижму до гілочки хомутами. От кісточкою я обмазала клонаксом свій зріз кори і буду одівати сюди колобок із землею. Розрізала я пакетики з землею, той, що я приготувала. Зараз я сюди гілочку, обгорну гілочку цією землею і хомутами затягну. От і все. Зроблена повітряна відводка. Зараз я оці кінці хомутів повідрізаю і будемо чекати, коли з'являться корішки. Поливати, як в цьому мішочку, я набираю 10-кубовий шприц чистої водички з іголкою. Голочку я туди запихую. І от, коли потрібен полив, то я таким методом поливаю свою відводку, для того, щоб там була волога. А зараз я вам показувала ґрунт вологий, тому я поки що ну, поливати я не буду. Це, можливо, десь через 2 неділі, а можливо, через неділю, тому що там дуже хорошо волога зберігається. Отак. Я зараз буду ще на інших гілочках робити відводки, а вам показала, як іменно робиться відводка на цитрусах.
Ну, я вам показала красу. Розпочали ми нашу екскурсію по садочку із цимбідіума, який у мене новенький відкрився. Це білий, він у мене квітнув в минулому році, але то було квітування магазинне. <clears throat> А це вже він розквіт вже в моєму догляді. Цитруси вже деякі попросиналися, розпочинають свій розпуск. От прирости вже йдуть. Це на Вашингтон Невел. Тут ще поряд стоїть отакий розовий мій цимбідіум, він відкривається. Це, мабуть, він ампельний, тому що квітконоси, вони не держаться вгору і вони дуже короткі іменно на цій рослині. Також поряд стоїть от <clears throat> це кара-кара, і он бутончики йдуть, буде він квітнути. Тому я думаю, що ще пару неділь і вже потрібно буде давати перше підживлення, тому що йдуть прирости, і потрібно рослинам дати толчок, щоб для росту. Тут кумкват, він гілочки розпустив, але я таких ще масово приростів не бачу. Їм ще світла не вистачає, тому що в мене підсвітки немає, а дні вже трошки довші стають і частіше виглядає сонечко. Це моя казімірушка, Казіміроа біла сапота. Вона в цьому році не, я вже говорила, що вона не квітне так, як в минулому році вона дала великий урожай. І мене запитують за моє дерево. Воно у мене прийшло, приїхало до мене воно зимою. Це було років 4, ну, перед війною це точно. Воно перед війною у мене, мабуть, вже рік або два було. Купувала я його, цю білу сапоту, ну, з рук забрала із частної колекції, тому що я навіть не пам'ятаю, в якому місці живе та жінка, у якої я купувала, але вона виставила на продажу, тому що вона не могла з нею справитися. А я купила, навіть не знала, що це за рослина, і я розуміла, що це що-то із екзотики, але інформацію я вже шукала пізніше. Плоди, кому дуже цікаво подивитися, в мене в моїй ленті на моєму каналі є відео. Я буквально у По-моєму, в серпні місяці, там так ролик і називається «Інформація про білу сапоту». Кому це цікаво, ви трошки пролистайте туди назад, інформацію ви почитаєте і подивитеся, там є і дегустація плодів, навіть у минулому році, вірніше, в 2023 році вона вже перший раз заплодоносила, то плоди були, я знімала інформацію, давала іменно про смакові властивості я розповідала. Але в минулому році, у 2024-му, вона дуже великий урожай дала. І плоди були деякі більші, і вона просто була обвішена. Тому ви можете подивитися попереднє відео і там побачите, є інформація про неї. Вона в мене стояла на вулиці. І кого це цікавить, знайдіть відео, подивіться. От хочу показати вам, це вже просипаються в мене ці інжири, які я укорінювала. Уже гілочки дають прирости, і такі бутончики набублявлені. А оці листочки, що це залишилися ще з минулого року, і вони не опали. Також гранати у мене вже всі попросипалися. Ці, що я в минулому році черенкувала, тут нові для мене сорта, тому ну, я, помимо тих, що у мене ростуть, я хочу ще додати у свою, ну, колекцію чи в городі посадити. Побачимо, як вийде. Це також гранатики, от вже дуже гарно вони прирости дають, але пересаджувати я їх ще не буду, тому що вони, там коріння, я дивилася на коріння, воно ще не дуже розрослося. Також у мене от у відрах це зберігаються в мене лілії, латаття водяні. Вони дуже хорошо перезимували. Я думаю, що ну, ще не перезимували, але більша частина зими вже в нас пройшла. Я думаю, що з ними буде все добре, і весною я їх пересажу, і вони підуть в мої озерця іскусственні, можна сказати. Лайм ще спить, приростів таких явних немає, тому я сьогодні відводочку я йому не буду робити. Коли він проснеться, тоді я гілочки деякі, мені потрібно їх укорочувати, мені жалко їх обрізати, я поставлю на них відводочки. Далі у мене от карубаро, я хочу показати, що він самий перший, уже він квітне і дуже сильно.
Квітів багато нарозпускав, багато на ньому бутонів. Я не знаю, буде він залишати їх чи скине, але я приростів не бачу, але цвітіння на ньому вже є. Він і в минулому році в мене квіт перший. Це ось навеліна також я не бачу ще. Вони ще всі віддихають, їм світла маловато, тепла такого немає, і от я приростів на них не бачу. Це фрагула апельсин, він також ще без таких явних признаків. Ну, вже де-не-де видно, що будуть просипатися такі, ну, не квіткові бруньочки, а ті, які будуть продовжувати ріст. Далі йде у мене це сіракузана лімон. Він от видно, що прирости дає, але листочки на ньому осипаються, це тому, що дуже мало світла. Сонечко ще рідко у нас так, щоб цілий день світило, але вже більше воно з'являється, тому я думаю, що в садочку вже буде комфортніше їм і вони почнуть свій ріст. Лунаріо потихеньку плоди знімаються, тому що вже потрібно його розгружати. Для того, щоб він і зимою, мені кажеться, що рости давав дуже гарні. Зараз от якраз виходить сонечко, я зранку знімаю відео, тому я думаю, що під проміннями сонячними їм буде дуже комфортно і вони все-таки скоро почнуть рости. Це мандарин. Мандаринчик, от видно, що вже розпочинає свій ріст потихеньку. І он ще одна гілочка. Він самий перший відплодоносив. Тут мандарин було не дуже багато, але вони були смачні. І от він перший іде, вже розпочинає свій ріст. Думаю, що підростуть, а потім, можливо, дадуть гарне квітування. І хочеться, звісно, посмакувати. Він вже такий, дерево не маленьке. Думаю, що пора йому вже і порадувати нас плодами. Гуаяву я гарно обрізала, укоротила гілки, тому що вона розростається. Хочу попробувати на оцій гілки, вона така не дуже, зробити повітряну відводку.
І вона, гуаявка, вона листя ще трошки поскидає. Це із мого прошлорічного опита. Але вона швидко їх відрощує. Весною її потрібно буде пересадити або збільшувати контейнер трошки, або її просто з відра достати, трохи обтрусити коришки, верх зняти і поміняти землю, тому що питання їй може не хватити. Вже дерево дуже велике. Побачимо, що з нею потрібно буде зробити. Це моя фейхоа. Вона дуже гарно теж високо виросла. Але я її майже не обрізала, тому що я її дуже гарно підрізала влітку. Вона пішла в ріст, і літом я її зробила таку обрізочку. Вона розпустила гілочки, їх багато шапочкою. Ну, подивлюся, може, ці, що всередину ростуть, ті, звісно, я, може, обріжу. Але вони один одному не мішають, тому сонечко попадає гарно. Я думаю, що рослина повинна рости непогано. І от останнє моє дерево, яке тут в ряду біля дверей, це мушмула. Мушмула гарно наливає плоди. Я думаю, що все-таки вона справиться і скуштуємо ми. Сьогодні таке гарне сонечко на вулиці, тому воно якраз сходить з тої сторони, що ця рослина перша його зустрічає, і воно, промінчики попадають перші іменно на мушмулу. Також мандарин у мене тут гарний, це я вам не раз його показувала із Грузії, що привезли мені. Я прививала тут шанкукан, хорошо дуже росте гілочка, вже вона височенька, надіюсь, що весною піде в ріст. З рослинами все добре. І закінчу відео на такій красі. Це у мене ще один цимбідіум, він салатового кольору. Квіти дуже гарні, невеличкий такий запах у нього є. Я милуюсь ним постійно, тому що колір такий незвичайний. Я хочу побажати всім сонячного дня, теплого дня, щоб без обстрілів, а то у нас тривога, гуде сирена і щось гуде в небі. Тому, щоб пережити гарно цей день, один одному допомагати, поважати. І слава нашій Україні, слава нашим воїнам. Ідемо разом до перемоги. До побачення.